Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогоднішнє відео – це анонс моїх відеорепортажів, які я зробив 9 лютого 2024 року в місті Харків. Мій другий однодумець Віктор Пивовар зателефонував мені і запропонував мені провести декілька зустрічей з незвичайними людьми. Я, звісно, погодився і пропоную вам подивитися те, що вас чекає попереду. 22 лютого 2015 року в місті Харків під час мирної ходи загинуло четверо людей. Один із них – Ігор Толмачов, організатор і координатор Харківського Євромайдану у віці 52 роки. Друзі зробили про нього відеофільм «Життя як подвиг», і ви можете його подивитися в Ютубі. 22 лютого вийде мій репортаж про нього, про те, якою людиною він був і є в серцях його друзів і товаришів. Віктор Пивовар є його одногрупник, і йому є що пригадувати. Але більш детально про всі ті події розповіла Ярина Чаговець, організатор благодійного фонду «Сестра Милосердя». Я, відверто кажучи, багато зустрічав на своєму житті жінок, які є патріотами України. Але те, що я дізнався від Ярини, мене здивувало. Невже такі люди є? А вона ось сидить переді мною і з посмішкою розказує, як хлопці в госпіталі без рук або ніг ще гратимуть у футбол, як вони граються дитячими іграшками, і ще багато чого цікавого вона мені повідомила, про що буде окремий сюжет. Також ми завітали до Харківського ліцею номер 62, де директором працює Гряник Олександр Григорович, який в далекому 1977 році, 24 лютого, прийняв цей ліцей і до сих пір працює директором. Рашисти на його 45-річний ювілей директорства привітали як його, так і всю Україну отим кошмаром, який триває до сих пір. Олександр Григорович розповів мені, як вони раніше працювали, як вижили в перші дні вторгнення, як було тяжко і незрозуміло, як рашисти руйнували школи і лікарні, мирні будинки і, саме головне, убивали людей. Раді чого і що їм тут потрібно.
Завітали ми і в пункт незламності, який знаходиться в цій же школі. Допомагав вижити всім, хто потребує цього. Подивилися, як дівчата готують їжу для всіх. Зняв я, звісно, і місто Харків в русі, там, де ми їхали. Сніг, який йшов цілий день, ясна річ, заважав мені знімати. Але у природи нема поганої погоди. Треба радіти тому, що є. Поговорив я із Віктором, послухав його про те, що відбувається в місті Києві і в країні. Нічого доброго. 105 років тому Україна втратила незалежність із-за того, що у влади не було єднання. Кожен хотів бути головнішим. Результат – російське ярмо на 100 років. І все повторюється знову. Невже люди не розуміють, що за всім цим слідкує Бог з небес, і він кожному роздасть по заслугам? З собою кожен забере те, що заслужив, а пам'ять про нього в одних буде доброю, а в інших навпаки. Україна понад усе. Ми переможемо.